Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачні фаршировані курині гомілки. Вони фаршировані курячим м'ясом та сиром. Дуже смачна страва. Ця страва прикрасить ваш святковий стіл, також здивує ваших близьких на вечерю. А готується вона дуже просто. Нам необхідні курячі гомілки. Я їх помила та просушила. Тепер з кожної гомілки нам необхідно зняти шкуринку. Робити це необхідно обережно, тому що можна пошкодити її, і тоді наша фарширована ніжка вийде не дуже гарною. Спочатку я віддираю пальцями, а потім при необхідності підрізаю ножем. Курячих гомілок у мене, до речі, 2 кілограми. Звичайно, всі використані інгредієнти є у описі під відео. Ось так я підрізала нашу шкуринку, підрізаю м'язи та беру більший ніж для того, щоб відрізати кістку. Повністю видаляти кістку не потрібно, тому що фарш буде вилазити при запіканні. Необхідно залишити невеличку частину. Ось так я її відрізала. І в мене залишилась шкуринка з маленькою частиною кістки. І так повторюємо з усіма гомілками. Повністю відрізаємо їх, а залишене м'ясо із кісточки вирізаємо і будемо перемелювати на фарш. Цього м'яса буде достатньо, щоб нафарширувати наші ніжки. Ось всі мої ніжки вже відрізані, м'ясо я перемолола на фарш. Якщо десь розірвана шкурка, це не страшно, можна буде сколоти зубочисткою. В фарш я додаю 200 г натертого сиру. Сир можна використовувати будь-який, у мене моцарела, 1 чайна ложка солі, приправи, суміші трав за вашим смаком. Та все ретельно перемішуємо. Коли фарш готовий, займемось фаршируванням наших ніжок. Для цього я використовую ложку. Набиваємо нашу шкуринку повністю фаршем.
Я набиваю тугенько, нічого ніколи в мене не лопається. Ось так нафарширували. З однієї частини шкуринка вже повністю заповнена, а з другої вона довша. Цією частиною ми будемо підвертати всередину, робити такий конвертик. Ось так завернули. І все гарно тримається. І таким чином фаршируємо всі наші гомілки. Ці гомілки виходять дуже соковиті, дуже смачні та дуже незвичайні. Тому спробуйте, я гадаю, вам також сподобається такий рецепт.
А якщо мій рецепт для вас цікавий, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео.
Коли всі ножки нафаршировані, ставимо на розігрів нашу духовку, розігріваємо її на 180 градусів. На противень викладаємо наші ножки, противень, звичайно, змащуємо маслом. В мене ще залишився невеличкий шматочок фарша, із нього я зробила таку котлетку і також додам для запікання. Тепер беремо 2 столових ложки майонезу, трішки гірчиці і трішки солі. Змішуємо цю суміш та викладаємо на кожну гомілку. І розмазуємо цю суміш по нашим гомілочкам. Це придасть нашим гомілкам соковитої скоринки золотавої та гарного смаку. Ось так розподілили весь соус по ніжкам і ставимо їх у духовку випікати впродовж 30 хвилин. Більше їх запікати не потрібно, тому що це куряче м'ясо, воно швидко готується, цього часу достатньо. Ось такі гарненькі, смачненькі та соковиті ніжки вийшли за цим рецептом. Дякую вам за увагу!